Вітаю всіх! На огляді сьогодні от такий Мерседес. Заглушу я його. Проїхався, прогрів, тому що машина з зими стоїть. Так іноді буває, що непогана по співвідношенню ціна-якість машина, але вона застрягає. Чому це буває? Тому що коли виставляється оголошення, відразу завжди, коли нове оголошення, відразу завжди багато клієнтів. І, як правило, один з клієнтів, там, все, я завтра приїжджаю, от, резервує машину, чи там через три дні. А потім бац, він пропадає десь, той клієнт. Крім його ще <laughs> було декілька клієнтів, які просто в руки гроші давали. Але той забуває, а інші думають, а чого ж той не взяв? І така буває штука, як з цією машиною. По-любому тисячу євро вона конкретно коштує. Ця машина взагалі бралася за тисячу двісті євро. Нами бралася. У, від знайомого його мати їздила, і одна рука у машини, до речі, повністю обслуговувалась. Це є один і чотири бензин, шістдесят кіловат потужність. Машина повністю обслужена. Єдина проблемка, що трошечки корозія. Ну, але дві тисячі третій рік, мусить бути корозія. Зараз я вам неї покажу детальніше. По кузову машина ніде не бита, не крашена. Як я вже казав, з першої руки машина. Зараз покажу детальніше. Під капотом тут все нормально, я тут неї прогрів вже. Вона навіть батарея була сівша. Зараз покажу вам номер кузова. Поставити собі на паузу, перевірити, кому буде цікаво. Закрию її. Ну, от покажу відразу капот. Як бачите, бабуся не ганяла на машині, нічого не піскоструєно, фари не попіскоструєні, нічого. Все тут спереді окей. Зимова стоїть на її резина. Нормальна резина. Є в додаток ще й літня резина.
Да, покажу відразу всі дефекти спочатку. Рівні вона має боки, але має подряпини і корозію. От на бампері задньому є, як бачите, подряпини, не знаю, чи це собака дерлася, чи що. От є така корозія на крилі. Хто візьме відразу, якщо для Німеччини, наприклад, то треба трошечки заморочитися перед проходженням техогляду, поприбирати ці ржавчинки і підкрасити з балончика. От. От тут є на кутику з середини трошки корозії. Помилена, і вона була просто вся в пилу. На арочці тут є також подряпинки, але це такі, що заполіровуються подряпинки. Тут є таке, ну, ніхто її не полірував. Паркувальні. Тут вм'ятинка є, тут є. Ну і все. Тут пластмасові крила в класі. Це є ліва сторона. Я товщиноміром не буду перевіряти, тому що, як вже сказав, машина не фарбувалась. Машина має оригінальну фарбу. Трошки-трошки подряпини є на капоті, але це такі теж подряпини, що без проблем поліруються. Лобове скло сколів немає. Дах слідів від граду немає. Так, тут у нас теж сторона рівна. Є подряпини, знову ж таки, такі неглибокі, просто лак, коли дряпаєш, він біліє в тому місці. Ніхто не полірував цю машину, є подряпини. От тут є така найбільша корозія. От треба прибрати корозію, трошечки попрацювати на машині. От тут є в задньому стопачу отака тріщинка невеличка. Тут подряпини.
Кришка багажника рівна. З середини все тут нормально, нічого не подряпано. Як я вже казав, тут бабуся їздила, відповідно, нічого не возила. Так, запаска, колеса запасні тут є, лежать в гаражі, тут їх нема в машині. Домкрат на місці. Так, там жилетка. З іншої сторони аптечка, напевно, так, є на місці, бачите. Оригінальна новенька аптечка ніколи не діставалась. Поличка не поломана. Тут з дерев пил такий. Ніхто її не пилососив, цю машину. Стеля не пошкоджена. Ззаді ніхто тут не їздив. Пишуть, не бита, не крашена. Ну, машина коштує тисячу євро. Ще раз повторюю, повністю обслужена машина. І машина пройшла всього сто тисяч, там щось, чи сто дві тисячі кілометрів. Зараз не пам'ятаю вже, щось сто з лишнім. Обшивка водійських дверей. Трошечки подряпана тут вона. Так, сидіння водія. Тут є тріщинка, якоїсь пластмаски немає. Машина, як бачите, по ременю безпеки не є вбита. Це ремень безпеки найбільшу відповідність завжди має всім і внутрішнім вузлам і агрегатам.
Хтось, хто не розуміє, буде сміятись з того, що я тільки що сказав, але хто розуміє, сміятись не буде. Подивившись на це кермо, видно, що машина їздила не в міському режимі. На педалі машина не вбита.
<laughs> Ja,
сто дві тисячі пробігу.
Intellektuelle Außerirdische.
Ну, всі сервіси є до цієї машини повністю, як я вже казав, машина сервісована. От така машина, в принципі, показав. Телефонуйте, якщо буде потрібно. Є інші машини, буду показувати. На під'їзді мають сьогодні прийти ввечері два автомобіля. Якщо будуть цікаві, я обов'язково покажу ще до того, як ставити оголошення на mobile.de. Хто хоче бачити раніше, ніж на mobile.de з'являється оголошення, то підпишіться на канал. І як, як бонус для моїх підписників будете бачити раніше, ніж з'являється на mobile крапка de оголошення. Це є Бад Боклет, Баварія, Hech Automobile GmbH. Хто бачив карту Німеччини, це між Франкфуртом і Нюрнбергом посередині приблизно. Ну або під Фулдою п'ятдесят кілометрів. От, знаход... Місце знаходження, найближче більше місто Швайнфурт. Якщо брати машину будь-яку на нашій стоянці, то ми допоможемо зробити номери транзитні, там за годину приїжджаєте, номери за годину зроблені за сто десять євро. Жовті транзитні номери. <clears throat> Ну, або <laughs> жовті це не транзитні, внутрішні. Або і транзитні номери на ті дорожче коштують. Даний автомобіль без тюфа, тобто техогляд закінчився, але пройти його не складно. Машина обслужена, єдине з цими ржавчинками попрацювати, постирати, попідкрасити і без проблем пройти на її тюф. Ну все, до наступних відео. Підписуйтесь і слава Україні! Смерть гидотним виродкам москалям.